Про, про деталі ситуації на Херсонщині дізнаємося від Юрія Соболевського, першого заступника голови Херсонської облради. Він зараз на зв'язку зі студією. Пане Юрію, вітаю.
Вітаю вас.
Ем, яка ситуація в місті? Тому що е, якраз в обласному центрі повідомлення були зранку про вибухи. І одразу хотів би уточнити, от жінка щойно показувала е, залізяче, яке летить на цивільних. А що це? Що використовують росіяни?
Ну, насправді вони використовують все, що тільки можуть. Це і артилерійські системи, ер ес зе ве, і мінометні системи, там, де дозволяє дистанція працювати, і дуже багато дронів. Час від часу вони по нашим населеним пунктам застосовують і каби, і балістичні ракети. Тобто фактично всі системи озброєння, які от мають е, використовувати в наших умовах, вони все це використовують по цивільним.
Тобто фактично все, що дотягується, так?
Так.
Що дозволяє долати відстань.
На деяких напрямках там час від часу вони прямим наведенням із танків відкривають вогонь по житловим будинкам. Таке, на жаль, теж є.
Виходить з лівого на правий берег і навіть так влучають.
Так.
Пане Юрію, а з приводу ось цих вибухів, повідомлень, власне, про вибухи в обласному центрі зранку, що можете повідомити?
Ну, попередньо це був артилерійський обстріл. Вчора у нас ракетний обстріл був по центральній частині міста. А дронів, я сподіваюся, що сьогодні, ну, такі погодні умови, що їх буде трохи менше, як мінімум. Але, ну, на жаль, поки що кожен день дуже велика кількість їх в повітрі і дуже багато атак саме по цивільному транспорту, по цивільним, по спеціальному транспорту вони атакують швидку допомогу автомобілі, Де Ес Ен Ес автомобілі, комунальні служби. Ну, тобто вони цю тактику терору продовжують на знищення цивільного населення, на ну, створення таких умов, щоб було максимально складно підтримувати життєдіяльність цих населених пунктів.
Дрони розвідувальні, які коригують обстріли, чи це еф пі ві, які просто полюють?
Не тільки Еф пі ві значно менше, переважно це дрони, які скидають вибухівку вдень, а вночі вони скидають невеликі протипіхотні міни, це пелюстки так звані пе еф один ем, для того, щоб так, так само, як можна більше шкоди заподіяти цивільним.
Угу. Скажіть, а чи вдається тоді протидіяти е, таким атакам е, використанням радіоелектронної боротьби?
Ну, безумовно, Сили оборони України насправді максимально зараз ці свої можливості задіяли для того, щоб, ну, по-перше, знищувати екіпажі, які працюють з лівого берега по, по нашим громадам. Це по-перше, і під вогневим контролем там значну територію тримають. А по-друге, для того, щоб ускладнити максимально в, от, використання цих дронів. Там не, не тільки насправді РЕБ працюють, там і інші заходи, але ну, про це, напевно, потрібно, щоб вже військові розповідали, тут потрібна тиша.
Угу. Так. Е, ну, було б добре, якби ми просто бачили результат цього і не бачили ось таких наслідків, які знову е, чиїсь просто будинок знищений росіянами.
Ну, я можу сказати, що да, частково є результати, тому що ми аналізуємо і інформаційний простір ворога. Вони дійсно, вони останній місяць, крайній місяць, вони дуже багато жаліються, що вони почали втрачати дуже багато дронів, і в деяких районах їм стало працювати дуже-дуже складно, що вони глушать їх дрони, ну, то, тобто результати вони є. На жаль, на сто відсотків закрити, ну, дуже значну територію ресурсів не вистачає, але результати є.
Угу. Гаразд, а як тоді функціонує е, гуманітарна сфера в цілому, е, враховуючи те, що і підготовка до зими триває у всіх регіонах України, а в прифронтових це особливо складно?
Це складна робота, але всі, хто задіян зараз в цьому процесі, там двадцять чотири на сім, все, що можна, все робиться. І підготовлена інфраструктура, і там, де можливо, там проводяться постійно ремонтні роботи. Так само, як і дуже оперативно, насправді, виїжджають по кожному обстрілу і наші ж медики, і Де Ес Ен Ес. І, ну, це важка робота, дуже небезпечна зараз. Наприклад, коли була така потужна пожежа після обстрілів, там чотири рази доводилось відводити техніку та особовий склад, тому що були повторні обстріли. Тобто вони фактично полювали на рятувальників. Вони бачили, що є пожежа, що спецтехніка працює, вони там трохи часу почекали і знов відкрили вогонь. Трохи часу почекали, знов відкрили вогонь.
Угу.
Ну, тобто терористи просто.
У зв'язку з цим, як вдається реалізовувати внутрішній план посилення та регіональної співпраці з країнами-партнерами?
Ну, насправді в нас це дуже важливий напрямок, тому що важливо, щоб наші партнери, представники іноземних держав і іноземних парламентів, депутати Європарламенту, щоб вони відвідували Херсонщину, вони бачили, що насправді відбувається, які військові злочини скоюють російські військові. І такі візити, вони насправді постійні. І крім того, Херсонщина приєдналася в підтримки, регіональної підтримки плану перемоги президента. Наша обласна рада так, так само вже провела президію на підтримку цього плану перемоги, і результати засідання вони будуть надіслані нашим іноземним партнерам. І на найближчій сесії ми так само це питання, я впевнений, підтримуємо.
Угу.
Намагаємося максимально цю інформацію доносити до всіх наших партнерів.
Зрозуміло, пане Юрію, спасибі вам за оперативну інформацію з Херсонщини. Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської облради, щойно був наживо.